Сьогодні відзначають Міжнародний день рідної мови. Його проголосили на Генеральній конференції ЮНЕСКО у листопаді дев'яносто дев'ятого року. В Україні цей день вшановують з дві тисячі другого. Саме тоді президент підписав указ про зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку мов нацменшин. До Міжнародного дня рідної мови у Коломиї також відбулася низка заходів.
Міжнародний день рідної мови у Коломиї відзначили особливо. Флешмоб за участю учнів та студентів міста відбувся на площі Відродження. Ініціював акцію Олег Глиняйлюк. Коломийська молодіжна рада та відділ молоді та спорту підтримали активіста.
Кожного року проводить якось дуже банально заходи на, щодо рідної мови. І ми вирішили поміж цих концертів і, і планових заходів провести таку молодіжну, масштабну флешмоб-акцію.
Це для нас дещо більше, ніж просто мова, яку, якою ми спілкуємося кожен день. Це наше, наше я, наша духовність, наша мораль.
Для того, щоб висловити любов та шану до рідної української мови, учасники флешмобу у вишиванках розгорнули найбільший прапор міста та утворили напис «Рідна мова українська». А ще гуртом виконала державний гімн України. Долучилися до акції і небайдужі перехожі. У Коломийському палаці культури відбувся святковий концерт до Міжнародного дня рідної мови. Щороку захід готують навчальні заклади міста.
Цього року згодилися показати і свої таланти, і свої напрацювання. Це політехнічний коледж, студенти і викладачі, які теж проводять велику роботу, виховну роботу в цьому напрямку.
Українською мовою молюсь. Під такою назвою студенти Коломийського політехнічного коледжу провели святкову програму для учнів, студентів та мешканців Прикарпаття.
Кожен українець повинен знати, що його мова є найрідніша, найближча йому, тому що цю мову йому мама дала з самого народження. І ми хочемо нашим студентам, нашим молодим людям привити любов до цієї мови, щоб вони її не калічили.